Сьогодні ми провели черговий рейд спільно з патрульною поліцією серед відпочивальників на пляжах Київського району Журавлівського водосховища. Ми майже щодня виходимо в подібні рейди, попереджаємо людей щодо небезпеки, яка несе за собою вода, водні об'єкти. Попереджаємо їх правила, розповідаємо їм правила поведінки людей на воді, а також щоб вони звертали увагу, не залишали дітей без нагляду. Звертаємо увагу на людей похилого віку, також ті люди, які вживають на місці відпочинку спиртні напої.